Канівчани просять заборонити будівництво звіринця під Чернечою горою, пише прес-центр. Ініціативна група канівчан звернулася до народних депутатів із проханням втрутитись у ситуацію із будівництвом звірогосподарства на території села Яблунів Канівського району, адже підприємство буде розташоване за 2 кілометри від української святині – могили Тараса Шевченка. Із введенням в експлуатацію цього звіринця сморід буде постійно поширюватись на кілька кілометрів, у тому числі і до Чернечої гори. Посилений потік запахів буде у весняно-літній період, бо тут така роза вітрів. І це саме той період, коли до могили Шевченка йде найбільше людей, йдеться у листі. Троє ув'язнених, які перебували на дільниці соціальної реабілітації Черкаської виправної колонії номер 62, здійснили спробу втечі. Однак менш ніж за добу правоохоронцям вдалося повернути їх на місце, пише газета «Вечірні Черкаси». Утікачів шукали міліціонери і знайшли у селі Сагунівка, де проживала мати одного з них. Зловмисники були затримані, коли шукали автомобіль, яким могли б виїхати за межі Черкаської області. Тепер утікачам додадуть ще від 5 до 8 років позбавлення волі. Ведеться судове розслідування і щодо наглядача, який прогавив ув'язнених. Роботи з відродження козацької церкви Покрову Пресвятої Богородиці біля підніжжя Чернечої гори в Каневі, на місці, де й стояла вона у XVIII столітті, нині на завершальній стадії, пише «Акцент». Там уже зведені стіни, закінчують монтувати куполи та завершують благоустрій прилеглої території. Наступним етапом будівництва Тарасової церкви буде облаштування інтер'єру та встановлення іконостасу. Спорудження церкви здійснюють за інвестиційні кошти у контексті підготовки до головної події наступного року. Відтворюють її з малюнка французького художника Жана Анрі Мюнца. У соціальних аптеках «Медичний кошик» ціни найнижчі. Про це на засіданні колегії облдержадміністрації повідомив директор Черкаського обласного комунального підприємства «Фармація» Олег Борисенко, пише «Молодь Черкащини». За його словами, немає жодного препарату будь-якого іншого суб'єкта господарювання області, де ціни на ліки нижчі, ніж ціни в медичному кошику. Такого ціноутворення вдалося досягти завдяки тому, що закупівля препаратів ведеться безпосередньо із заводу виробника, а націнки в аптеках суворо контролюються і коливаються в межах 10-15%. Проте жодного медичного кошика немає у лікувальних закладах Черкас. Тож Олег Борисенко звернувся до влади міста з проханням розглянути питання створення таких соціальних аптек в обласному центрі.